15-й Барцицький зліва. Зараз в атаці небезпечний момент. А за Тайдуха. І ось Тимофєєв виходить на ударну позицію і пенальті. Отже, увага. Четвертий номер проти Шевчука і забиває. В цьому епізоді Атлет здобув право на штрафний удар. Удар по воротах. Добре. Назар іде вперед, входить в карний майданчик. Небезпечно може бути. Вперед іде. Дуже сміливо вперед іде. 80-й номер Мельник пробиває. Подивіться, який. Там хтось із чи воротар, чи захисник підставили ногу і буде лише кутовий. Вражаючий прохід Владислава Мельника. Удар по воротам і м'яч в сітці. Знову центральний оборонець забиває. П'ятий номер. Грають у традиційних чорно-зелених кольорах. Після перших три та дзвоник. Дуже цікавий розіграш. І удар по воротах Тимофєєва з лівої ноги. Бригаду арбітрів, яка працює на сьогоднішньому матчі. Андрій Гончарук, Хмельницький, рефері поєдинку. Йому допомагають Дмитро Нагорний та Сергій Бабак, Київська область. Спостерігач арбітражу, делегат Української асоціації футболу Микола Даневич, місто Київ. Удар, гол! Мурашенко забиває. Ось так от простріл з правого флангу. І
Рахунок у матчі.
пішла подача по високій траєкторії. Небезпечно було. Добре, добре, Мурашенко. Проти нього порушення. Подача. Небезпечний момент. І вище названих футболістів зараз в атаці вінничани. Небезпечний момент, але сил на удар не вийшло. Футболу. Подача. Удар по воротах. Оце вже щось так ви. Барцицький йде вперед. Подивіться, набрав зараз швидкість. Іван.